Мы сьогодні просиме: Боже, Ты хоть як агнець быв стригущого, мовчав, коли Тебе розпинали, но Ты воскрес із мертвых як Бог, і со славою вознісся як Бог, і з нашим тілом сів одесную справу Бога Отця. І мы тепер, віруючи во Христа Ісуса, наслідники Царства Божого. Што же получать ті люди, котрі вриваються в наші храмы, пишуть про нас неправду? Што они скажуть на страшному суді? Нас заставили, нам приказали. Да не важно, хто ты, якій службі ты служиш. Если ты знав, што своїм открытієм уголовного діла ты порушуєш законы, то значить не тот виноватый, кого ты хочеш звинуватити, ты сам уже в самому початку злочинець, котрый виконує якусь погану команду. Што нам робити, котрі нині православні християни, порядка двох сотень священників, єпископів в Україні потерпують гоніння судебні? А нічого. Просиме Бога: Боже, дай їм здоров'я, прости їм, бо не розуміють, што творять, порушують закон, розтоптали головний закон державы і не ганьбляться. Мы ганьбимося за них, тому што світ тепер дивиться, якоє в нас судочинство. І потому мы, християни православні, призываємо Боже благословення на всіх наших людей. Бог поміг воїнам нашим на полі, вони май потребують нашої помочі і молитвы. Переселених людей, Господи, помилуй. На заробітках, котрі попали за границю, там тоже їм не солодко там за границю. Господи, усіх помилуй. Но майбільше помилуй тих, котрі в час війны практично мало што зробили, не за то судять православных християн за то, што християни православні по закону мають такими і можуть такими быти. За што? А от відповідь дасть пізніше історія, коли той правовий нігілізм, коли появиться добрый час, мы тоді будемо казати: Господи, от што мы претерпіли ради Христа, ради того, щоб мир быв у державі, мир між людьми, тому што не церковні люди, вони іменно всегда роблять конфлікты, а списують на мирных людей. Боже, благослови наших людей, дай їм мир і благословення, прости тим, котрі нині б'ють із себе якихось передових і патріотів, а вони, котрі порушують законы і не відчувають, што то закон порушення. Божа Мати, благослови нас, щоб мы были терплячі, мудрі, мирні, і щоб світлым лицем своїм милостивым благословляли усіх наших друзів і гонителів. Бо лиш так поступаючи, мы діти Божі настоящі, котрі знають Бога, на відміну від тисячі людей, особливо молодих, котрі Бога не знають, не знають Бога, не моляться, не причащаються, І навіть, даже якщо якусь нову віру підтримали, вони в неї ходити не будуть. І це вже практика показала. У захвачених храмах нікому молитися, у захвачених храмах нікому содержати. Храми закривають, або, як сміх, у тих храмах захвачених у 50 раз менше людей молиться, чим колись молилося, коли були храми наші. І ви несіть благословення свої дома, помнім, Бог зато зійшов з небес, щоб тут на землі, як агнець, бути безгласний, прийняти розп'яття за наші гріхи, но Він воскрес як Бог, і тепер кличе всіх нас бути в'єдно з Ним, по милості Його, наслідниками Царства Божого. Амінь.